Всіх вітаю! Сьогодні я буду пекти булочки, плюшечки так звані. Для цього мені потрібно 600-700 грам борошна, я 700 грам просіяла, 7 грам сухих дріжджів, 50 грам цукру, 2 яйця, ванільний цукор, ще 150 грам, від 100 до 150 грам цукру для посипки. Вершкове масло розтопила, це теж буде як для... І 300 грам рідини. Я беру 200 грам молока і 100 грам води. Тепленьке. Виливаємо сюди. Висипаємо наші дріжджі. Ванільний цукор, цукор. Гарно розмішуємо. Так, сюди ж я вбиваю зразу одне ціле яйце і одне білок. Жовточок я лишаю для змазування наших плюшечок. Так. Перемішуємо гарно все. Все гарно розмішала. Тепер беру борошно частинами. Так. На борошно сюди беру сіль, ну, пів чайної ложечки. Так. Поки розмішуємо вінчиком все, поки є так можливо. Відкладаємо вінчик, будемо далі лопаточку. Так, додаємо ще борошно. Вимішуємо. Жовточок відставимо.
Борошно в когось може піти від 600 до 700 грам, як в кого. Залежить від борошна, залежить від яєць, в кого більше яйце, в кого менше. Ось тут в мене розтоплене вершкове масло. Я 60 грам. Я додаю сюди 2 ложки. Решта мені буде для змазування. І тепер треба руками вже вимішати. Добавимо ще борошна трішки. Так, тепер візьмемо ще наше тісто, ще помісимо на столі. Дрожжеве тісто любить, щоб руками його місити. Вже і так не пристає он до рук, бачите. Так, за допомогою скребка. Ну, тісто вже наше, бачите, м'ягеньке, не пристає до рук і до стола. Так його в кульку таку зробимо. О, м'ягесеньке тісто. І ставимо його, щоб воно підійшло десь на годинку. Накрию рушничком і хай стоїть. Так, тістечко наше підійшло. Обімнемо його. Розділимо його на такі частинки. Так, поробимо такі, підкатаємо в кульки.
Стіл притрушуємо трішки борошном. Так, беремо наш шматочок тіста, розкатуємо його ось так. Так, беремо його маслом, беремо, змащуємо маслом. Так, посипаємо цукром. І так от скручуємо, верх беремо отак, защіпуємо. Тепер беремо ось так швом, беремо ніж, і ось таке у нас сердечко. Беремо слідуючий, розкатуємо. Так, ось так скалочкою розкатали. Беремо масло, змащуємо маслом. Я беру вершковим маслом. Хто бере олійкою, я беру вершковим. Тепер беремо цукор. Так гарно посипаємо щедро. І тепер отак скручуємо. Верх отак з'єднуємо, защіпуємо. Ось так беремо шов цей.
Ось таке сердечко. Викладуємо. Беремо слідуючий. Так, розкатали. Беремо масличком, кісточкою, все змазуємо, беремо цукор, посипаємо. Так, защіпуємо. І от шов і розрізуємо не до кінця. І вивертаємо. Ось таке у нас сердечко. Так, плюшечки наші вже постояли, підійшли трішки. Тепер я їх буду змащувати жовтком з молочком. Так, плюшечки наші в духовці 200 градусів, 20-30 хвилин. Будемо чекати. Ось булочки вже наші готові. Ой, які красавчики. Дивіться, гарячі. Так, плюшечки наші готові. Візьмемо їх. Ой, які гарні, на решітку. Дивіться, яке сердечко. М'якесенькі.
Дивіться, які булочки. І знизу гарно. Ой, гаряче, яке м'якесеньке тісто. Його можна, бачите, отак ділити. Ось такі плюшечки я напекла. Рецепт напишу в кінці відео. Смакуйте, робіть, діліться своїми рецептами. А я вам бажаю, як завжди, здоров'я, миру, добра вам і вашим родинам. Будьте живі і здорові!